Вітаю вас! Природа створила очі для зв'язку людини з навколишнім світом. У далекому минулому вони допомагали знаходити їжу і вказували на небезпеку. Люди розуміли їхнє значення, про що свідчить вислів «берегти, як зіницю ока». Сьогодні роль очей стала ще важливішою. Одночасно навантаження на зоровий апарат надзвичайно зросло. Отже, берегти його слід ще старанніше. Щоб запобігти стомленню очей, потрібно знати, що шкодить їм, бо призводить до перенапруження м'язів. По-перше, це читання лежачи, адже змінюється кут зору. Також читання в транспорті, бо поштовхи та коливання постійно змінюють відстань книжки від очей. Читання за недостатнього освітлення і носіння сонцезахисних окулярів у приміщенні. Особливої шкоди здоров'ю очей завдає непомірне захоплення телевізійними передачами та комп'ютерними іграми. Зір особливо напружується, якщо людина сидить близько від монітора. Оптимальна відстань має бути такою: від телевізора не ближче 2 і не далі 5 метрів. Бажано, щоб екран розміщувався на рівні очей чи нижче цього. Удень передачі слід дивитися в незатемненій кімнаті, а увечері вмікнувши верхнє чи бокове світло. Не можна втуплювати зір в одну точку на екрані. Слід водити поглядом по всьому екрані, часто моргати, щоб розслабити зір. Слід також освоїти комплекс простих вправ для поліпшення кровопостачання очей. До того ж, ці прості вправи доречно робити щоденно усім для профілактики створення синців під очима. Далі у нашій рубриці «Рецепт краси». Отже, вправи для поліпшення кровопостачання очей і зміцнення м'язового апарату ока. Стоячи і розпрямивши плечі, треба зажмурити очі на 3-5 секунд. Розплющити, повторити 6-8 разів. Швидко поморгати протягом 15 секунд. Повторити 3-4 рази. Уявити вісімку і обвести її поглядом у горизонтальній, а потім у вертикальній площині. А завершити комплекс добре такою вправою. Потерти чисто вимиті долоні, аж поки не з'явиться тепло, і прикласти їх на хвилинку до очей. Краси вам і здоров'я! Якщо у вас є особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером 701 67 99.